Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Ви вже знаєте, як осінь чарівниця змінила наше місто, змінила погоду, сонечко і скільки дарів принесла. Тож сьогодні я хочу разом з вами відправитися у подорож до осіннього лісу і подивитися, як же змінилися всі дерева. Що вона зробила з деревами, дітки? Правильно, вона їх розфарбувала в усі кольори. Тож давайте ми все з вами розглянемо більш уважніше. Подивіться, в лісі зараз дійсно дуже красиво, тому що всі дерева різнокольорові, листочки їхні і жовті, і зелені, і червоні. А ось дуб, в нього ось такі листочки. У дерева є стовбур і гілки. Вони бувають великі та маленькі, товсті і тонкі. А що росте на гілках? Правильно, дітки, листочки. А під землею дерево ховає своє коріння. За допомогою нього воно тримається і живиться, дістає із землі водичку. Давайте ще раз повторимо, що є у дерева. Коріння, стовбур і гілки. А це дерево називається клен. У нього ось такі листочки. І також є коріння, стовбур і гілки. А це красуня берізка. Подивіться, який в неї гарний стовбур, білий із чорними плямами. А листя в неї ось таке. А ще, дітки, у лісі є кущі. Погляньте уважно, чим вони відрізняються від дерев. Правильно, у куща немає стовбура. У нього є гілки, на яких також ростуть листочки. Дерева високі, кущі низькі. Давайте пограємо зараз в гру. Якщо побачите на екрані дерево, то потягніться вгору, а якщо побачите кущ, то присідайте.
Молодці, малята! А зараз я пропоную зробити аплікацію, яка називається «Берізка». Для цього нам знадобиться один аркуш для фона, кольорові круги, білий стовбур і чорний фломастер. Любі батьки, будь ласка, допомагайте своїм дітям. В цій аплікації діти лише приклеюють листочки-кружечки. Для зручності і швидкості складаємо папір гармошкою, малюємо кружечки за допомогою лекала або можна обвести кришечку від води. Вирізаємо. Тепер кожен круг складаємо навпіл. Наклеюємо стовбур на лист основу. Я вибрала зелений колір. Маркером малюємо гілки і плями на стовбурі. Тепер в довільному порядку приклеюємо кружечки-листочки, намазуючи клеєм лише одну сторону. Також не забувайте, що багато листочків падає на землю. Ось така берізка вийшла в мене. А яка вийшла у вас? Зробіть фото своєї роботи і надішліть мені. Дякую вам, малята! Наше заняття підійшло до кінця, і я кажу вам до побачення!